Вона стояла на пероні, коли побачила себе, не відображення у дзеркалі, не тінь, а живу жінку, таку саму, як вона. Та сама постава, той самий рух руки, коли поправляє шарф, навіть легкий нахил голови, коли слухає гул коліс. Серце Олени вдарило боляче, як у юності, коли ще вірила в дива. Вона вдивилася пильніше, жінка стояла навпроти, біля лавки, тримаючи невеликий чемодан. І щось у ній було знайоме до болю. Небо затягнуло сірим туманом. Потяг затримувався. Люди нервово переступали з ноги на ногу, ховалися під парасолями. А Олена не могла відірвати погляд, чужа жінка підняла очі, і тоді стало страшно. Бо в тому погляді вона побачила своє відображення. Те саме втомлене світло, те саме чекання, те саме мовчазне запитання «Ти – це я?». Вона зробила крок уперед, потім ще один, та у цей момент гучномовець пролунав над головою, поїзд прибув. Натовп рушив, закривши все перед очима. Коли вагони проїхали повз, на лавці вже нікого не було. Лише залишився сірий вовняний шарф. Олена підняла його. Тканина була тепла, пахла лавандою й дощем, у кишені пожовкла фотографія двох дівчат. Вони стояли поруч, тримаючись за руки. Обидві з однаковими очима, однаковими усмішками, на звороті нерівний дитячий підпис «Ми з тобою назавжди». Олена сіла на лавку. Її пальці тремтіли, коли торкнулися фото, вона не пам'ятала такого знімку. І не мала сестри. Принаймні, так казала мати, може, збіг, подумала. Але серце не вірило. Поїзд рушив, заглушаючи думки. Колеса стукали ритм, який чомусь здавався знайомим. Наче колись уже чула цей звук, десь у далекому дитинстві, у ніч, коли з вікна бачили вогні і чули мамин шепіт «Тихо, доню, спи». Вона пригорнула шарф до грудей і відчула, як щось старе, забуте ворухнулося всередині. Той спогад пах димом і молоком, і в ньому була ще одна колискова, голос, схожий на її власний, але інший. Провідниця підійшла. «Вибачте, пані, ваш поїзд уже відходить. Ви сідаєте?» Олена кивнула, все ще тримаючи фото. У вагоні її очі ловили своє відображення в склі, але тепер кожен відблиск здавався іншим обличчям, чужим, знайомим, мов двійником. Дорога додому була довгою, за вікном пропливали села, поля, а в голові одне питання – хто вона? Ніч опустилася швидко. Вогники станцій миготіли, мов крихітні спогади, які неможливо вловити. Удома Олена відчинила двері старої квартири. Тиша зустріла її, як завжди. На столі чорна хустка, яку носила на похорон матері. Поруч недопита чашка чаю.
Вона поклала фотографію на стіл і запалила лампу. Тінь від двох облич на знімку лягла на стіну, мов два силуети, що знову з'єдналися. Раптом щось тихо впало з конверта, який мати перед смертю залишила їй, але вона не наважувалася відкрити. Тонкий клаптик паперу з одним реченням: «Якщо коли-небудь побачиш її, пробач мені». Олена сіла, світ, який здавався спокійним і зрозумілим, тріснув. Вона дивилася на фото, на записку, на власне відображення у вікні, і вперше за довгі роки відчула, що її життя не тільки її. Вітер задув полум'я лампи, і на мить у темряві їй здалося, що хтось стоїть поруч, той самий запах лаванди. Той самий погляд. Вона не обернулася. Просто прошепотіла: «Якщо ти справді існуєш, я тебе знайду». Десь удалині, під нічним небом, знову загули колеса потяга, і той звук уже не лякав, він кликав. Ніч після вокзалу була безсонною. Олена сиділа біля вікна, слухала, як вітер колише старі штори, і не могла змусити себе викинути той конверт. Вона розгладила його, наче обличчя матері, і відчула, як серце стискається. На звороті нерівний почерк, знайомий до болю, моїй доньці. Не відкривати, доки не настане час. І коли, мамо, той час, прошепотіла вона у тишу, слова зависли, немов молитва, руки самі розірвали край. Усередині ще один аркуш, пожовклий, злегка вицвілий, на ньому два імені. Одне – її власне, інше – Лариса, і поруч дата народження. Та сама. Світ, здавалось, зупинився, вона перечитала кілька разів, не вірячи: Лариса, сестра. Близнючка, в голові вирували спогади, фрагменти, запахи, уривки фраз. Не плач, доню, вона просто спить. Голос, який здавався колись чужим, тепер набував сенсу. Олена встала, підійшла до шафи. Зі старої коробки витягла мамин альбом, сторінки з фотографіями, що пахли пилом і лавандою, на кожній усмішки, дитячі руки, але ніде не було тієї другої дівчинки, мати наче стерла її з пам'яті. Уранці вона пішла до міського архіву, молода працівниця довго щось шукала у базі, зиркала здивовано. Так, дійсно, у записі про ваше народження зазначено дві дитини, сказала вона тихо, але потім у документах залишили лише одну. Друге ім'я викреслили. Олена відчула, як під ногами розчиняється земля, чому, лише це зуміла вимовити, працівниця знизала плечима. У ті роки бували такі випадки. Бідність, хвороби, сирітства. Дітей розділяли, щоб урятувати хоч когось. Олена вийшла на вулицю. Сніг падав густо, мов забуті спогади. Вона стояла, тримаючи в руках довідку з печаткою, як вирок, біля кав'ярні, на розі, побачила літню жінку, яка дивилася на неї надто уважно. Ви схожі, прошепотіла та, коли Олена підійшла, на одну дівчину з нашої вулиці.
Вона жила тут у 50-х. Гарна, тиха. У неї теж були такі очі. Як її звали, спитала Олена. Лариса, відповіла жінка, наче вимовляючи закляття. Лариса Мельник. Олена побігла до автобусної зупинки, притискаючи до грудей конверт. Її серце билося швидко, як у дитини, що щойно почула правду про казку. Тепер вона знала, куди їхати. У тому містечку, серед старих вулиць, колись жила її сестра. Вдома, перед дорогою, вона ще раз глянула на фото, знайдене у шарфі, дві дівчинки тримаються за руки. Трава висока, сонце в очах, на задньому плані будинок із фігурним вікном, вона його пам'ятала, не знала, звідки, але пам'ятала. Вночі зібрала невеликий рюкзак, документи, фото, шарф, лист. Перед виходом подзвонив телефон, невідомий номер. Голос у слухавці був тихий, слабкий, але знайомий. Ви? Олена, я чекала вас. Мене звуть Лариса. Олена застигла. Де ви? У лікарні. Я знала, що ви знайдете мене. Мама казала, що ви доб'єтесь правди. Зв'язок урвався, на екрані лише номер без підпису. Олена стояла посеред кімнати, в темряві, з телефоном у руці й одним відчуттям: її життя більше не належить минулому, воно тільки починається. Вітер гнав дрібний сніг упоперек дороги, немов сам намагався затримати її. Олена сиділа в автобусі, стискаючи шарф і фото, що вже встигли ввібрати тепло її рук. За вікном розпливалась біла тиша. Ніхто в салоні не розмовляв, лише водій час від часу витирав запотіле скло. Телефон мовчав. Вона не знала, чи то був сон, чи справжній дзвінок. Але в душі жевріла впевненість, та жінка існує. На зупинці біля старої лікарні вона вийшла. Збудована ще за радянських часів, сіра будівля стояла, як пам'ятник забутим історіям, тиша тут мала вагу. У реєстраторі медсестра довго перегортала папери. Лариса Мельник. Так, лежить у нашому відділенні. Але вона майже не говорить. Просила не турбувати, хіба що з родини. Олена кивнула, я родина. Коридор пахнув ліками, старими стінами і спогадами. Кроки луною поверталися назад, ніби нагадували, ти ще можеш передумати, вона не передумала. Двері палати були прочинені, на ліжку жінка, худенька, бліда, з волоссям кольору срібла. Олена ступила ближче, і світ перевернувся, те саме обличчя. Ті самі зморшки біля очей. Навіть рубець біля брови, який колись отримала в дитинстві, коли впала з дерева. Лариса ледь прошепотіла. Жінка повільно повернула голову, її очі блиснули сльозами. Ти Прийшла. Голос був тихий, немов крізь віки. Олена опустилась на стілець, не знаючи, плакати чи сміятись. Ми справді близнючки. Так, кивнула Лариса, мама мусила віддати мене іншим. Казала, ти слабка, ти не виживеш без неї. Вона вибрала тебе. У її голосі не було образи, лише втома. Вони мовчали, за вікном падав сніг, як білий попіл. Олена дивилася на сестру і відчувала дивне змішання, радість, провину, полегшення. Я шукала тебе, сказала Лариса, але коли дізналася, що мама жива, не наважилась прийти. Думала, вона не пробачить. Вона залишила листа, відповіла Олена, там тільки одне речення: пробач мені. Сестра заплющила очі. На її щоках з'явилися дві сльози, майже синхронні з тими, що сповзли по обличчю Олени, мовчання стало молитвою. Здавалося, що все скінчилося, таємниця розкрита, душа заспокоїлася. Олена залишалася біля сестри до вечора. Годувала її з ложки, поправляла ковдру, слухала уривки історій про дитинство в іншій сім'ї, про життя без тепла, про самотність серед розкоші. Я мала все, шепотіла Лариса, але не мала тебе. Коли на дворі стемніло, лікар тихо покликав Олену до коридору. Ви родичка. Її стан нестабільний, серце слабке. І є одна річ, він дістав невелику коробку, перев'язану блакитною стрічкою. Вона просила передати вам, якщо колись прийдете. Але, здається, коробку вже забрали. Як це забрали? Не знаю. Вона зникла. У нас був запис у журналі, передано невідомій жінці. Олена відчула, як усередині холоне. Коли це сталося? 2 дні тому. Вона повернулась у палату, Лариса спала. Її дихання було ледь чутне, а рука холодна. Олена нахилилась, притулилась лобом до її долоні. Я знайду цю коробку, чуєш, прошепотіла, я все поверну. Лариса не відповіла. Лише легка усмішка промайнула на вустах, і в ту мить здалося, що обидві вони дихають одним повітрям. Здавалося, нарешті, спокій. Та наступного ранку медсестра зателефонувала: «Пані Олено, ми шукаємо вашу сестру. Вона зникла цієї ночі». Вона поверталася додому нічним потягом, але сон так і не прийшов. Сиділа біля вікна, вдивлялася у темряву і повторювала подумки одне ім'я – Лариса. Її сестра зникла. Разом із нею та загадкова коробка, тиша у вагоні здавалася живою, і в кожному шурхоті Олена чула невимовне запитання – чому? Коли приїхала, день тільки прокидався, вулиці її міста були мокрі після нічного дощу, небо важке, сіре, як недоспані очі. Олена відчинила двері старого дому, який залишився після матері. Усередині запах пилу, воску і спогадів, вона стояла на порозі й знала, якщо правда десь існує, то тут. На горищі, серед коробок і старих речей, вона знайшла скриньку, перев'язану блакитною стрічкою, серце завмерло. Та сама стрічка, яку описував лікарський, вона опустилась на коліна, розв'язала вузол.
Усередині листи, фотографії, маленька дитяча іграшка з латками на лапках і перший аркуш, почерк матері. Якщо ти читаєш це, значить, я не змогла сказати вголос. Я мала двох доньок. Війну я пережила, але голод – ні, у мене не було вибору. Один заможний чоловік із Києва пообіцяв, що врятує одну дитину, якщо віддам її йому. Я віддала Ларису, вибрала тебе, бо думала, що зможу знайти іншу колись. Але роки минули, і я мовчала. Рядки розпливались перед очима, вона сиділа, тримаючи той лист, і вперше не відчувала злості, лише безмежний біль за обох. Поруч інший конверт. На ньому напис «Ларисі». Від матері. Вона відкрила його, усередині фотографія двох дівчат, зроблена в дитинстві. Та сама, що була у шарфі. А під нею короткий рядок «Люблю вас обох, хоч би хто з вас це читав». Олена зрозуміла, коробку Лариса таки знайшла. Вона, певно, повернулася сюди перед зникненням, на дні лежав ще один предмет, старе дзеркальце в срібній оправі, скло було трохи тріснуте. Вона підняла його, і на мить їй здалося, що в дзеркалі два обличчя. Сльози самі покотилися, вона сіла на підлогу, торкнулася скла і прошепотіла: «Ларисо, ти була тут. Я це відчуваю». Вітер з вулиці зрушив фіранку, і промінь сонця ковзнув по старому комоду. Там, між книгами, щось блиснуло, маленький диктофон. Вона натиснула кнопку і почула голос. Той самий. «Олено, якщо ти це слухаєш, значить, я не змогла залишитися. Я не тікаю. Я просто хочу закінчити історію, яку почала мама, вона дала нам обом життя, але ми так і не навчилися жити разом. Я хочу повернути їй спокій. На старому цвинтарі, під горіхом, лежить наша колискова. Прийди туди, я чекатиму». Голос стих, серце Олени билося так гучно, що, здавалося, його чує весь дім. Вона підвелась, узяла шарф, листи, дзеркальце і вийшла на двір. Небо очистилось, повітря пахло землею після дощу. Вона йшла дорогою до цвинтаря, яку пам'ятали її дитячі ноги, крок за кроком, повз старі дерева, повз забуті могили, і раптом побачила її. Лариса стояла біля хреста у тому самому пальті, що й тоді на вокзалі. Вітер грався її волоссям, а в руках вона тримала коробку. Олена завмерла, їхні погляди зустрілися. І в тій миті вже не було минулого й теперішнього, лише дві долі, які нарешті знайшли одна одну. Але слова не встигли народитися, Лариса лише усміхнулася, поклала коробку під дерево й тихо сказала: «Тепер вона твоя». Вона відійшла кілька кроків і зникла за поворотом, мов розчинилась у світлі. Олена стояла, не рухаючись, поки небо не стало темним, коробка лежала біля її ніг, вона відкрила її ще раз, усередині залишилось лише дзеркальце, тріщина на ньому зникла, і в його відображенні два обличчя, які посміхались одночасно.
Ранок зустрів її запахом сирої землі й дзвоном дзвонів з далекої церкви. Олена йшла дорогою, що вела від цвинтаря. Кроки були легкі, майже невагомі, ніби частина її самої залишилася там, під старим горіхом, де лежала коробка і тиша, яку вже ніхто не порушить. Вона не озиралася. Вперше за довгі роки минуле не тягло її назад. Дома вона запалила свічку. Полум'я хиталося, ніби дихало разом з нею. На столі лежало дзеркальце. Тепер воно було ціле, без тріщини, чисте, як спомин після сліз. Олена вдивилася в нього, дві тіні відсвічували у відблиску. Її обличчя, і друге, м'якше, спокійніше. Лариса, їй навіть не було страшно. Навпаки, нарешті спокійно. На кухні закипав чайник. Усе навколо виглядало звичайним: стіни, книги, старий годинник. Але світ змінився, бо тепер вона знала, ким є, не лише Оленою, не лише дочкою матері, яка не змогла розділити любов навпіл. Вона була половиною цілого, яке знову стало єдиним. Телефон знову задзвонив. Невідомий номер, вона підняла слухавку. «Це міська лікарня», – промовив чоловічий голос, – «ви шукали Ларису Мельник». «Так», – відповіла тихо. «На жаль, учора вночі її серце зупинилося. Ми знайшли поруч лише записку на ваше ім'я». Вона довго мовчала. Потім лише сказала: «Я знаю. Вона вже вдома». На столі, поруч із дзеркальцем, лежав невеликий аркуш, який випав з коробки, коли вона поклала її під дерево. Тепер вона побачила, що на ньому дрібний почерк: «Сестро, коли зрозумієш, ким ти є, не плач. Я прожила наше життя двічі, за нас обох. Ти була світлом, я – тінню. Але навіть тінь не існує без світла». Олена прочитала, а потім закрила очі, сльози не текли, просто дихання стало важким, як після довгого шляху. Вона вийшла на подвір'я. Сонце вже піднімалося, і свіже світло лягало на стару яблуню, де колись гойдалка ще з дитинства, сіла на лавку, обережно поставила дзеркальце поруч. У ньому, у променях, знову з'явилося відображення, дві усмішки, дві жінки, які тепер не борються. Вітер хитав гілки, і кожен його подих був схожий на голос матері: «Любила вас обох». Ці слова більше не ранілі. Вони звучали, як благословення. Кілька тижнів по тому Олена подала документи на відкриття дитячого центру. У заяві вона написала назву «Дім двох сердець». Коли чиновниця здивовано запитала, чому така назва, Олена усміхнулася, бо одне серце може жити в двох тілах. І навіть після смерті воно продовжує битися. Будівлю для центру вона обрала ту саму стару лікарню, де колись бачила Ларису. Тепер там не лунали плачі й не пахло ліками, тепер там звучав дитячий сміх. Вона навчила дітей, яких ніхто не чекав удома, пісні, яку пам'ятала з дитинства.
Тієї самої колискової, яку мати співала ночами, коли за вікном плакали вітри, коли діти співали, їй здавалося, що Лариса стоїть поруч, така сама, тільки без болю. Одного вечора, коли сонце вже ховалося за обрій, вона залишилася сама в залі, свічки на підвіконні гойдались від легкого протягу. Вона підійшла до дзеркальця, що лежало на вівтарі пам'яті, і побачила у ньому не себе, а дві постаті, свою і Ларисину, і в ту мить зрозуміла, їхнє життя ніколи не було розділеним. Просто одна частина мала пройти темряву, щоб інша навчилася світити. Вона погладила поверхню скла, ніби руку сестри, і прошепотіла: «Ми вдома, Ларисо. Ми нарешті вдома». Полум'я свічки здригнулося, немов хтось зітхнув, і тиша, що настала, була не порожньою, у ній билося серце. Одне на двох. Це була одна з неймовірних історій життя. Якщо вона торкнулася вас, напишіть у коментарях. Можливо, саме ваш відгук стане підтримкою для когось іншого. Поділіться своїми думками. Підписуйтеся, щоб не пропустити наступні історії, які можуть змінити погляд на життя.